DIM – це інноваційна система, яка контролює стан критичної інфраструктури та кліматичні показники різних об'єктів, попереджаючи про можливі несправності ще до того, як вони стануть проблемою. Система підходить для будь-яких типів будівель, від житлових до адміністративних, промислових і соціальних об'єктів. DIM забезпечує постійний моніторинг життєво важливих систем, таких як енергозабезпечення, водопостачання, теплозабезпечення та кліматичні умови всередині приміщень. Одразу після реєстрації вам відкривається дашборд з усіма локаціями, до яких ви маєте доступ. На кожній локації є панель з сенсорами, де ви можете перевіряти потрібні показники, наприклад, температуру, а також переглядати детальну інформацію по кожному з них у вигляді історії коливань та графіку. На схемі будівлі можна встановити основні датчики і налаштувати індивідуальні пороги для кожного сенсора. Це дає змогу зручно відслідковувати всі критичні точки. Кольорове кодування сенсорів дозволяє швидко оцінити їх стан. Зелений означає, що все в порядку, жовтий – попередження про можливу проблему, червоний сигналізує про критичну ситуацію, що потребує втручання, а сірий вказує на несправність сенсора або відсутність даних. Усі порогові значення для цих позначок можна налаштувати в спеціальній панелі. Коли показник виходить за межі допустимих значень, ви отримуєте сповіщення через обраний вами канал зв'язку. Також ви можете одразу позначити, які проблеми були вирішені, і відслідковувати їх статуси. Крім того, DIM має зручний мобільний інтерфейс, який дозволяє працювати з системою прямо з телефону. Слідкуйте за сенсорами, отримуйте сповіщення та налаштовуйте параметри в будь-який момент, навіть у дорозі. Керуйте своїми об'єктами легко разом з DIM. Реєструйтеся, щоб дізнатися більше.